Всім привіт! Є в наявності леміші для плугів двокорпусних, трьохкорпусних. Леміш 25, леміш 30 і леміш 35. Розміри їх. Ось цей леміш на 25-ку. Плуг Bomet, Wirax, Vinmet, Orlik. В таких плугах стоять такі леміші. Ось так вони виглядають. Це є 30-ка леміш. Це леміш 35-ка. А це леміш 25-ка, малий такий на два отвори. Також є всі інші запчастини для даних плугів Bomet, Wirax, Orlik, Vinmet. Відвали, польові доски, п'ятки, грудинки. Кого будуть цікавити дані леміші або може якісь інші запчастини, звертайтеся детальнішу інформацію за номером телефону. Номер телефону знайдете в шапці профіля. Всім гарного дня!